Hola, amigos! Вітаю, друзі! Починаємо lección número 8. Сьогодні ви дізнаєтесь, як сказати іспанською «бути чи не бути». Або, якщо на мові оригінала, to be or not to be. Наші вітання панові Шекспіру. Ми також позмагаємось на розпізнавання кольорів. Ви зробите перший переклад тексту без словника і будуть, звісно, нові слова. Друзі, починаємо з дуже вживаного дієслова, яке ви використовуватимете постійно. По-перше, завжди вивчайте дієслова в незмінній формі. Іспанською вона називається infinitivo. Отже, перейдемо до відмінювання дієслова ser – бути. Читаємо разом. Yo soy, tú eres, él es, nosotros somos, vosotros sois, ellos son. Перед тим, як читати приклади, друзі, зауважу, що в іспанській мові, так само як і в українській, не обов'язково вживати особистий займенник з дієсловом. Українською, наприклад, ми кажемо «хочеш кави?» Або «піду спати». Хоча ми можемо також додати особистий займенник і сказати «ти хочеш кави?» Або «я піду спати». Так само і в іспанській мові. А те, що відрізняється, це те, що в українській мові ми не кажемо «я є українка», хоча це не ріже вухо. Але ми кажемо «це є важливим». А от в іспанській дієслово «ser» в реченні завжди має своє місце. Давайте розглянемо приклади. Soy ucraniano. Як бачите, тут ми можемо оминути особистий займенник «yo», але не дієслово «ser» в першій особі однини. Eres española? Або Eres española, no? Як бачите, в другому прикладі ми вжили пунктуацію, про яку я розповідала вам на шостому уроці. Sergio es muy simpático. Nosotros somos de Madrid. ¿Sois hermanos? Las blusas son azules. Як бачите, в деяких випадках переклад може бути ідентичним. Друзі, настав час Гамлета або принца датського. Зверніть увагу на ім'я пана Шекспіра іспанською, будь ласка. І звикайте, що всіх англійських Вільямів іспанською називають Гільєрмо. Гільєрмо. А тепер до самої цитати. Ser o no ser.
Добре, з дієсловом ser ми завершили. Хіба що на наступному уроку я наведу вам приклади вживання цього дієслова. А зараз я хотіла б трошки зупинитися і навчити вас, як вимовляти іспанською назви деяких музикальних гуртів, які ми вимовляємо на англійський лад. А от іспанці читають їх іспанською. А саме U2, AC/DC, Ten CC. Це вам на згадку про іспанську абетку і звуки. До речі, якщо ви будете спілкуватися з іспанцем іспанською і назвете якийсь з цих гуртів англійською, скоріш за все, він навіть не здогадається, про кого ви кажете. Тому запам'ятайте, будь ласка, для розмови з іспанцями. Настав час читати разом вголос назви кольорів. Готові? Почнемо. Azul, amarillo, morado. Morado – це від слова mora, ожина. Naranja. Naranja – це і колір, прикметник, і апельсин – іменник. Тобто naranja – це помаранчевий прикметник і апельсин – іменник. Йдемо далі. Gris claro, gris oscuro. Так само ви можете додавати ці два слова до будь-якого кольору. Claro і oscuro. Negro, verde, rojo. Але про червоне вино ми кажемо vino tinto. Lila – це бузковий колір, теж прикметник, а також іменник бузок. Rosa – так само прикметник кольору рожевий і іменник троянда. Violeta – аналогічно, фіолетовий і фіалка. І blanco. Друзі, давайте зупинимось на прикметниках naranja, lila, rosa і violeta. Я впевнена, ви пам'ятаєте, що іменник color має чоловічий рід, тобто color es masculino. А наведені прикметники закінчуються на «а». Отже, запам'ятайте, що в кольорах ми не змінюємо закінчення «а» на чоловічий рід іменника. Color. Разом це звучить так. Color naranja, color lila, color rosa і color violeta.
А зараз будемо перекладати. Маленька передмова. Друзі, ви бачите перед собою незнайомий текст з купою незнайомих вам слів. Але не поспішайте перекручувати. Все не так складно, як може здаватися. Я буду читати повільно, а ви читайте з екрану. Aguacate. Rico en sales minerales y vitaminas B y E. Contiene un 30% de grasas insaturadas, sin colesterol. Es antiestresante y muy indicado para personas nerviosas. Es una dieta ideal y calórica para los enfermos del corazón. Напишіть, будь ласка, чи після першого прочитання ви визнали зрозумілі вам слова. Тепер прочитаємо разом ще раз і повторюйте за мною, будь ласка. Ви маєте себе чути. Rico en sales minerales y vitaminas B y E. Contiene un 30% de grasas insaturadas, sin colesterol. Es antiestresante y muy indicado para personas nerviosas. Es una dieta ideal y calórica para los enfermos del corazón. А як зараз? Помітили якісь нові зрозумілі вам слова? Давайте розглянемо текст. Зверніть увагу на слова, виділені червоним шрифтом. Тобто ми бачимо, що йдеться про мінерали або про щось мінеральне. Також ми бачимо вітамін В і Е та 30% чогось. В останньому реченні є слово з префіксом «анті», який ми розуміємо, і який прив'язаний до кореня «стрес». Тобто можна здогадатися, що йдеться про щось антистресове. Далі ви вже знаєте слово «personas», а «nerviosas» підказує нам зв'язок з ним, з нервами.
Іменник «dieta» я вам ще не писала, але ви вже його розумієте. Слово «ideal» натякає на щось схоже на ідеальне, а слово «calórica» може вказати на зв'язок з калоріями чи чимось калорійним. А тепер подивіться на слова, виділені синім кольором, будь ласка. Слово «rico» ви вже вивчили, чи не так? Якщо придивитися до слова «sales» в комбінації з словом «minerales», можна припустити, що йдеться про мінеральні солі або про солені мінерали. А слово «colesterol» може здатися схожим із словом холестерол, холестерин, а може й ні. Але в підсумку, друзі, як бачите, в незнакомому тексті приблизно половина слів нам підказує, про що йдеться. Отже, на вашу думку, згідно з текстом на екрані, якими якостями наділений авокадо? Виходячи із слів, які ви зрозуміли або відчули, чи є корисним авокадо? Напишіть ваші відповіді в коментарях під відео, будь ласка. І наша постійна рубрика «Vocabulario Reconocible». Інформація для нових учнів. В нових словах я завжди підкреслюю наголосну голосну, або, якщо я не підкреслюю, значить в цьому слові є знак наголосу. Іспанською він називається тільде. Тобто звертайте увагу, будь ласка, і запам'ятовуйте з правильним наголосом. Як завжди, я буду читати повільно, робити паузу, аби ви за мною повторювали. Готові? Починаємо. Blusa, caloría, calórico. Тобто калорія – це у нас іменник жіночого роду, а calórico або calórica – це прикметник. Mineral, mineral. Так само іменник чоловічого роду mineral і прикметник mineral. Друзі, плутати не будете, я вже пояснювала на попередніх уроках і на прикладах ми ще це будемо розглядати. Йдемо далі. Idea, ideal, ideal. Зверніть увагу, що прикметник ідеаль, він може бути і перекладатися як ідеальний, і як ідейний. Да? Тобто я тому вам надала зверху два іменника. Це різні слова, але прикметник однаковий, і так само за контекстом ви не будете його плутати.
Нові слова я розділила на групи. Перша група – це іменники з нашого тексту. Читаємо разом, будь ласка, я повільно, ви за мною. Sal, grasa, colesterol, enfermo, corazón. Наступна група – це два слова sin і para. Наступна група – це іменники, які ми вже багато бачили, які мають однакове коріння, і тільки закінчення нам вказує на род цього іменника. В даному випадку ми бачимо плюраль, тобто множину, яку ми з вами дуже скоро будемо вивчати, вона дуже проста в іспанській мові, але тут просто запам'ятайте ці два слова. Hermanos, hermanas. Зверніть увагу, що іменник hermanos перекладається як брати і також як брати і сестри. Тобто, якщо у вас 2-3 брата, 2-3 сестри, ви кажете mis hermanos, маючи на увазі і дівчат, і хлопців. І четверта група – це сполучники, які поєднують елементи фрази. Зверніть увагу: ser de Madrid, Київ, Дніпро, Колонія. Тобто бути з Мадриду, Києва, Дніпра, Кьольну. І так само ser rico en – бути багатим на. Ви пам'ятаєте, ми вивчали слово rico, і тут додається сполучник, який вам дає підказку на вживання і на переклад цього слова. Наш сьогоднішній урок добіг кінця, друзі. Сподіваюсь, було цікаво і неважко. Займайтесь іспанською, будь ласочка. Передивляйтесь відео, якщо хочете освіжити в пам'яті деякі поради або правила, або запас слів. Питайте, коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте і донатьте, будь ласочка. Adiós!